Увага! Приділіть, будь ласка, максимально один раз цьому відео уваги. Максимальне розповсюдження, максимальне поширення, репости, зробіть все, що тільки можна. Е, мене звати Марчук Олександр Анатолійович. Я е, командир другого відділення, другого взводу шостої роти двадцять першої О М Б Р. Е, ситуація в чому? Дуже багато положили хлопців, у нас було триста п'ятдесят — триста сорок чоловік, які виконували бойове завдання на території Російської Федерації. Вийшли з них сорок. В наявності зараз лишилося лише п'ятнадцять. Е, тому що решта пішла виконувати бойове завдання знову, їх просто прижали морально. Сказали, що будуть сидіти і так далі, тому подібне. Наказ був доведений в усній формі. Підпису ми не бачили. Тобто ми не знали, де евакуація, коли нас будуть міняти, яка кількість людей нас повинна міняти, скільки ми там знаходимося. Е, бойове завдання, е, яке ми маємо виконувати, ми не знали. Воно просто було доведено в усній формі. Нам потрібно було тримати оборону, наступати, окопуватись, е, штурмувати і тримати триста шістдесят оборону на території Російської Федерації. Нічого б страшного з цим не було б, це війна, я все розумію. Но коли люди не можуть поставити за чотирнадцять днів води, сухпаїв, поїсти, Б К і еваку-, евакуювати трьохсотих, які були шість і п'ять днів з турнікетами на ногах. М, Я не готовий виконувати це бойове завдання в подальшому, тому що ми звідти вийшли і мені шиють статтю за те, що я зберіг сім людей, своє відділення. Командир другого відділення Льова е, в званні лейтенант вже відправився туди, тому що йому сказали, що його посадять, якщо він туди не піде. М, Максимально потрібно розповсюдити це відео, тому що командування двадцять першої окремо механізованої бригади, воно видає злочинні накази в усній формі. Е, За що вони не готові нести відповідальність і максимально роблять так, щоб відповідальність повісити на нас. Сержантський склад, солдатський склад, особового, скажімо так, персоналу і все решта. М, Люди, які вони знають, в штабі написано, що вони двісті уже, вони подають додому інформацію, що вони з двадцять першої бригади п'ятисоті, тобто з них ще безвісті. Чому? Тому що тіло звідти забрати ніхто не зможе. На жаль, є люди, яких уже навіть нема що забирати, але вони подають документи, що вони п'ятисоті. На жаль, наскільки це неприятно, неприятно, ну, больно, типу, і так далі, тому подібне, але я мушу це довести всім людям, які зможуть це подивитися. Максимально розповсюдити і так далі. Е, на що віддав замполіт мені наказ, каже, у тебе є п'ятнадцять минут піти в С З Ч. Е, забравши в мене зброю, воєнник, який не поставили печатку, що зброя з мене знята, забравши зброю, е, каже, іди в С З Ч. Получається, що якби я пішов зараз в С З Ч, тобто самовільне залишення частини, мені впаяли б відкат з бойової території заднім числом, е, бойовий наказ, е, і просто-напросто зробили мене дезертиром, І пришили статтю. А автомат просто викинув би в ліс. От і все. На що ми не відкатилися, і ми не пішли в С З Ч. І ми сидимо тут, і нам сказали, що двадцять п'ять двадцять шість днів ми будемо чекати, поки буде службове розслідування. Я хочу, щоб це відео максимально розповсюдилось. На мене вийшли якісь люди, тому що крім мого відео буде багато фактів, доказів, рапортів і пояснювальних в подальшому. Але потрібно просто цю машину запустити і зламати уже цю механізовану бригаду, поміняти командування, і тоді ми будемо виконувати бойові завдання. Ну, якось так. Дякую за увагу.